По всій Україні ударили дзвони, забили набати, пішла луна світом, заридала мати, заплакали діти.
Орда московита крові захотіла, гола та несита ранок запалила, бомбами будила, градами палила, танками давила, аж земля двихтіла.
Захотіла вража волю в нас відняти, а кат їхній каже, що сидить в палатах усіх катувати, вбивать, гвалтувати, святу Україну на хресті розіп'яти, залить землю кров'ю по самії вінця, старого й малого, вбивать українців.
Діти України пробудились, встали, червону калину гуртом заспівали, взяли до рук зброю і стали до бою. Не дамо ми нашу неньку на поталу, віддамо за неї і душу, і тіло. Вдарили гармати, запалахкотіло.
Невже це відбувається із нами? Здається, що усе жахливий сон. З усіх усюд гидкими тарганами поліз вражина з гуркотом колон. Припхав попами свячені гармати, іудами, що Бога продали, на Київ наш, на градів руських матір, на серце української землі.
Невже моя прекрасна Україна, квітуча, Богом люблена земля, знов стогне в крові, в муках, у руїнах під чоботом фашиста москаля? Вони чекали квітів, короваїв на білих вишиваних рушниках, а стрів смертельні стріли вогнеграїв навік в очах завмер пекельний страх. Бо ми є сила, міць у нас козацька, і наших предків тут земля свята. На поміч правнукам по шляхові чумацьким небесна тиша пращурів зліта.
Нетлінний духом рід стає до бою. Попереду іде пророк, кобзар. Плече в плече стіною кам'яною. Вони стають, палаючи, мов жар. Он русичі у золотих шоломах, і козаки, що їх веде Богдан. Ген відчайдухи, месники сіроми, йдуть гайдамаки, що їм чорт не пан. Летять на конях козаки в гарячий герць, аж чути клич їх: воля або смерть!
Цей герць священний, бо і останній може статься. Нам час навік здолати москаля, що душу сатані продав поганця. Нехай горить під ним свята земля. Час наступив священної отплати. Повстало все, і дух, і плоть землі, щоб волю й смерть вітчизни відстояти, і ненароджені, і мертві, і живі.
Слава Господу, героям нашим, що нас надихають, на звитяжну ратну працю нас благословляють. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Покрова я мати всіх дітей, що на фронтах невинні полягли. Сьогодні я звертаюсь до людей, щоб мир у світі пильно берегли. В душі моїй горить пекельний біль за всіх усіх, яких не повернуть. І крик душі лунає звідусіль, вони до нас ніколи не прийдуть. Тож встаньте всі і голови схиліть, згадайте тих, хто йшов через фронти, і з вдячністю хвилину помовчіть, щоб пам'ять в нашім серці зберегти.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. І як за всім спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи,
Зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.